Доброго ранку. Ми прокинулися, п'ємо каву і бігом на воду. Чайничок уже закипів. Григорович на місці. <laughs> Що ти засіпало?
Всім доброго ранку. Виключаємо чайник, бо він як паровоз вже аж підстрибує.
О,
І будемо
зараз будемо пити каву.
і насолоджуватись, так сказати, рибалкою деснянською.
Рибалкою деснянською. Так, ну що, друзі, ми дійшли до крайньої нашої точки, звідки ми завжди починаємо тролінгувати. І зараз будемо підніматися вгору по течії, пробувати зловити осінню зубату щуку. Так що дивимося, не перемикаємося. Погнали! Так, по спінінгам нічого нового, все по старій схемі. Санкрой Легенда з катушкою, Салтіст шнур Варівас, поводок Хардмоно. Crazy Fish Orion, катушка Daiwa Exceller, шнур 08, повідець також Хардмоно. Такі в мене дві любимих моїх палочки. Зараз будемо щось ловити. Дивимося. Так, ну що, починаємо ми з такого воблера під назвою Саваж Гір. Побитий вже він щуками. Зараз будемо пробувати на нього. Якщо що, он карась висить. Ось і перша рибка. На виході з ямки стрельнула. Настроєм підсаку на всякий випадок. Мало ли, як вона там всілася. Та невеличка. Ух ти що, ти що, та ні. І не маленька. Ой, сидить же як на одному гачку. На одному гачку сидить. Та ти що? З почином. Перша є.
Ну так взяла. О, на один гачечок. Та все вже, подружайка. Поїдеш зо мною. О. Важкенька. Рибьошка важкенька. Так. Зараз ми з тобою розберемося бистро. Щас я понаходжу свої цяці. Всякі тут, які тут. Так, кукан є. Ага. Ліпгріб є. Лігріб є. Так, і саме основне також є. Хоп. Хоп, так. Подружка, ну що ти тут накрутила? Та йо. Чіку мать. Фух, напереживаюся з тобою. Тут тепер ти вже вскочила. Ну, за низ. І вона вже відпала все. Тут був гачок за нижню губу. Жеребка. Куди нас тащить? Ого. Куди нас тащить? В дерево нас тащить. Отака щучка клюнула. Перша за рибалку. Гарна. Гарна залікова полторушка є. Може, двушка. Так, спрацював, друзі. Отакий Джексон Карась. Багато я сьогодні переміняв в різних кольорах, а спрацював оцей. Розпочинив.
Лайк. Тролінгуємо, як завжди, під бровкою. Там ямка в 8 метрів, а ми тролінгуємо на 3 метрах. 3 метра глибини, якраз на цій глибині стоїть щучка. І слава Богу, потихеньку сьогодні вона прокльовує. Отакі справи на Десні. Десна жива, слава Богу. Рибка є і рибка клює. Не хоче оттуда. Підемо на обратку. Іди сюди. Став в ямочку на обратну течію і отримав клювання. Кейтек спрацював. Хто ж там скубе так? Прикольно. Так. Підсадка. О, так ще гарна рибка. Опа. Ще гарна рибка на силікончик вскочила. Опа. Така сама. Тихо, тихо, подриваєш мені, поламаєш воблера. Подружайка, все, успокойся. Так. З мотором розібрався, он теж еле сіла за край верхньої губи. Так, дивіться, такий силікон. Кейтек Swing Impact 4,5 дюйми. І отака гарнезна рибина клюнула. Так, як же я з всім цим розібратися? Воблера зацепила мені. Ну ладно, зараз я її прицеплю. Ось така полторуха, тихо, пальці мої. Обана.
Так. Біжи до подружки. Ну, трошки менше. Майже така сама, але трошки менше. Так, діла пішли вгору. Що не може нас не радувати. Клас. Потихеньку починає обзиватися рибка. І це вже гарно. Клюнув такий трофейчик. Не знаю, як його звати. Прям під берегом лежав в кущиках. Ну да, він плаває. Прикольно. Не знаю, як його звати. Хто в курсі, може, напишіть. Тільки що було клювання, откусила хвостика приманки. Буду ставити новий силікон. Силікон Keitech 4,5 дюйми, груз 10 грам. І зараз буду закидати. Посередині глибина 8 метрів, а ми протягуємо по 5-6 метрах. По бровочці якраз. Там стоїть щучка. Що тролінгом йдеш по бровці, що джигом. Щука поки що стоїть на бровках. Температура води вже 16 градусів, але вона ще не в ямі. Ще якби для неї рановато. Іди сюди. Тільки поставив новий силікон і зразу клювання. Зразу моментальне клювання. Keitech працює. Ой-ой-ой, хороша, хороша, хороша. Іди сюди, йди, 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 йди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, гарна рибка, гарна, гарна. Хто ж там? Ух ти, що, ти що? А хто там? Угу. Щука.
Фух, щупакондр клюнув. Опа, на джиг. Знову працює кайтек. Ух ти, яка ти гарна щупакондра. О, тихо, тихо, тихо. Сьогодні, друзі, працює джиг. Тролінг не хоче, а на джиг влітають отакі гарні деснянські щуки. Як вам такий екземплярчик? Ох, тих, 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 тих. Хорош. Хорош, питань нема. Хороша рибка. Фух, так. Трохи розібрався з секретами деснянських щук і почав потихеньку їх скупти. Отакі вони сьогодні всі гарні клюють. Всі як одна. Опа! Не бийтесь там. Миріться. Колись отам була вода. Рівень води впав метрів на 4. Отакі були круті берега. Така була глибина колись. Зараз все міліє. Води скоро не буде. Іди сюди. Ой, хорош, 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 хорош. Ой, хорош трамвай. Фу-фу-фу-фу. Угу. На міляку луснула. Ти шо, куда ж ти? Мамочка. Мамочка, йди до папочки. О! О, є! О, є, come on, baby! О, важезна яка риба! Фух. Ну, нарешті спрацював саважгір. Ой, я думав цепа. Отдай спінінг. Клювання називається отдай спінінг. Йо, перметр. Ти шо? Ти шо, ти шо? Ох.
Ось вона. Ось вона. Ось вона, краса деснянська. Оце за нею я сюди їжджу. Оце кайф, друзі. Оце кайф. Оце риба гарна. Ну, я кажу, майже на міляку. Вон я йшов по 2 метрах, зараз 1,5. Фух, і отакий крокодил зубатий. Зараз будемо його якось доставати. Оце да. Ну нарешті, нарешті, нарешті гарна риба. Ой-ой-ой. Ой, мамочка хороша. Тихо, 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 тихо. Не переживай. Хоп. Все. На замок. Фух. Так. І вся так вона клює сьогодні. Збоку. З краєчку за губу возьме. В шахту не клюнула жодна. Спрацював отакий саваж гір. Уловиста приманка. Подобається вона мені. Так. Тихо, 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 тихо. Тихо, красопета. Тихо, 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 тихо. Так, ну тебе буду я садить окремо. Ти така поважна персона. Персона поважна. Причеплю я тебе на окремий кукан. Фух, друзі, така рибка заслуговує лайк. Отака, друзі, рибалочка на Десні. Зачарована Десна нас мане й мане й мане. Не спів з річки поїхати, а вже збираюсь знову на рибалку. Рибку зловили, рибалку задоволені. Чого і вам завжди бажаємо. Всім пока, до скорих відосів.
До скорих відосів.